Прогноз погоди на вихідні двадцять першого — двадцять другого червня. Ну що, любі українці, готуйтеся до ще однієї серії під назвою «Літо відмінилось». Цими вихідними погода вирішила пограти в осінь, бо навіщо нам стабільне тепло, правда ж? двадцять першого — двадцять другого червня. Сценарій такий. Не те, щоб холодно, але так, щоб ви вийшли в легкій курточці і поставили під сумнів свої життєві рішення. Актори у головних ролях. Північні повітряні маси. У цікаво, хто їх запросив. Атмосферні фронти. Звісно, у відпустку не пішли. І поривчастий вітер, який, очевидно, мріє стати зіркою TikTok. Дощі? Так, будуть. Короткочасні, але влучні, як поганий жарт у незручній розмові. Особливо активні у північних Черкаській та Кіровоградській областях, а вдень – майже по всій країні. Захід трохи відсидиться. Температура. Вночі – від плюс вісьми до плюс тринадцяти градусів. Ті, хто не сховали літні ковдри, ваш час настав. На морському узбережжі – до плюс сімнадцяти градусів, бо море вирішило притворитися привітним. Вдень – плюс шістнадцять, плюс двадцять один градус, а в Карпатах плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. Лише південь і Закарпаття зберегли залишки самоповаги, там буде аж до плюс двадцяти чотирьох градусів. Висновок. Якщо ви планували засмагу, шашлики чи бодай натяк на літній вайб, прибережіть ці мрії для наступного вікенду. А поки пледи, чай і серіал про погоду, яку ми не заслужили. Підписуйтесь на канал «Саркастичний Синоптик», бо погода може не радувати, а ми завжди.